Усім доброго дня, доброго ранку, доброго вечора. Сьогодні у нас ось така Toyota Yaris 2004 чи 2005 року народження. Ось так тут воно виглядає. Сьогодні буде таке елементарне відео, але, мабуть, комусь буде цікаво та корисно. Заміна мастила та заміна свічок. Ось такий тут двигун 1400. Незважаючи на її роки, двигун плюс-мінус таки обслугований. Новий ремінь, ніяких там проводів, так щоб нічого не торчить. Машина обслуговувалася, нові фільтра. Мастило він міняє, він теж проїздив там понти кілометрів, так щоб було нове хоче. Що я роблю? Викручую заливну горловину та відкручую знизу пробку, фільтр, зливаю та заливаю нове мастило. Все елементарно. Ось тут знизу, ближче до пасажирського колеса, у нас знаходиться ось такий болт в поддоні, який вкручений. Це зливний болт нашого мастила. Ось тут фільтр. Я вже відкрутив той болт, буду зливати масло, потім знімаю фільтр, даю їй добре-добре прокапатися та заливаю нове мастило. Та ось наше мастило вже зливається у спеціальну ємкість, яку ми будемо здавати у спеціальне місце, де приймають отработавшее масло, відработавше мастило. Щоб зняти свічки на такому тойотовському двигуні, вам потрібно оце от клацнути <clears throat> наш воздухан, де в нас фільтр повітряний стоїть. Оп, і тут ми бачимо вже три циліндри, ми можемо достати. Та треба буде відкрутити оцю пластиночку. Тут, тут. Тут у нас нічого. Та я думаю, ось тут та ось тут. Повністю її, щоб не зламати, 4 болти відкручуємо, її здвигаємо, обираємо, щоб дібратися до першого циліндра. Туди.
Потім відключаємо фішки та знімаємо кожну катушку. Друзі, вчіться. От хлопець зовсім не шкодує грошей на свою тачку. Навіть на таку стару тачку він купляє оригінальний японський фільтр, який зроблений в Таїланді. <laughs> Але це оригінал сьогодні. Ось так виглядає у нас в Ізраїлі оригінальний фільтр. Ви зрозуміли? Тут написано по-японськи. А тут Made in Thailand. Якщо хтось знає, де сьогодні виготовляються фільтра, пишіть у коментарях на Toyota. Це ось такий заявлений оригінальний фільтр, ось його номер. Ось такі діла. Знімаються свічки тут головкою на 16. Ось такі свічки в нього були от в такому стані. Добрий стан, кирпичний колір, добра смесь. Але вони проїхали вже, що треба їх міняти. Ось такі нові. Теж Toyota, Toyota. Denso. Теж заявлений оригінал. Якщо знаєте, які самі оригінальні свічки на Toyota продаються, пишіть у коментарях. Ось тут бачите, як пробивало. Вже її час міняти точно. Так що добре, що хлопець їх міняє. Є в нас ще одна тачка така сьогодні. Будемо знімати дуже прикипівший диск. Ну, як знімати колесо, ви знаєте. Я вже зняв оцю скобу. Крепиться вона дуже просто на двох болтах. Там усе побачите. Відео не про це, відео про те, як зняти наш прикипівший диск. Я зараз зніму другу скобу та будемо бавитися. Коротше, друзі, що я вам скажу? Ось цей варіант з цими бовтами в моєму випадку не спрацював зовсім. Що спрацювало? Монтировкою з однієї сторони штовхати та водночас бити по окружності цього диску, та він вилетів. Не дуже така легка справа, але ми в котрий раз впоралися за своєю задачею. І ще на сьогодні у нас така тачка Mazda 6, 2008 рік народження. Проблема з кондиціонуванням, мазган на нашій мові кажуть. Включаємо, не дує. Крім того, що не дує, В нас не вмикається сам насос, зліва, якщо бачите, стоїть на місці. Та наша вента охолодження. Хлопець думав, що якась з електронікою біда. Перепровірили усі запобіжники, релюхи. Усе добре. Усе справне. Якщо включається кондиціонер з салону, то в нас не вмикається ні насос, ні вентилятори. А якщо беремо сканер, заходимо у, як воно називається, модуль управління силовим агрегатом. Тест срабатывания. Вентилятор. Вмикаємо. Вентилятор вмикається. Вимикаємо. Так. Зараз компресор кондиціонера вмикається. Зараз нажму. Бачите, стоїть на місці. Оп, ввімкнувся. Працює. І працюють вентилятори. Але навіть з такою комбіною в салоні холодного воздуха не з'являється. Так що наш вердикт, ну таке, нічого воно не вмикається. Наш вердикт, що просто немає газу, є утечка десь жорстка. Сталося це за одну ніч. Та тому що немає тиску. Тому що немає тиску, він не вмикає нам насоса. Ось така біда.